Є солонина, до речі, дуже гарний вибір. Галицька квашенина. Я завжди знімаю, бо тут дуже гарний вибір. Отут. І подивіться, скільки всього є. Різні салатики я завжди викладаю на каналі. Добрий день. Розкажіть нам щось новеньке. Дивіться, я бачу, у вас з'явилася цибулька чищена, так? Для дуже файних господинь цибулька чищена, так?
Так.
<laughs> По скільки вона?
А цибульку тільки зараз привезли.
Привезли по скільки вона?
Я ще ціни не знаю, зараз принесу до це.
<laughs> Добре.
Якраз перед вами.
Супер.
Поставив.
Бурячок також є варений. Бурячок варений 40 і 50.
Бурячок є 40 і 50.
Це також.
5, пів кілограма і 350 грам.
А ось такий чесник
Чесник 320.
320, а ось такі перці 350, 350.
350. 350.
А це що це?
То є чорний гриб мойлер. З цибулею і з чесником.
Чорний гриб
З чесником 260 і 260 з цибулею.
260. От, а на капусту питаєте ціни?
Капуста 45 за кілограм, старою 500 гривень.
45 кг.
150 капусту.
Старою ось такий буде 500 гривень 10 кілограм. Щось вас таке треба запитати, що я вас ще не питала. Дивіться, тут є море різних салатів, соуси різні, ось такі всякі.
Лисички, печериці. Лисички 200 гривень, 150 літрова печериця, 0,5 75, з чесничком 120, 90 така ця з іншої фірми Древега.
Печериці, от лисички 200, 150, супер, супер, 90,
Спаржа 120.
120, ось така спаржа є. Ось такі я пробувала, у мене на каналі є відгук про цей перчик, я пробувала його вдома. А от дивіться, яке асорті цікаве є.
65 гривень.
65 гривень.
Закусочна така.
Ось таке супер.
Є різні.
Взяв собі.
З корейською спаржею.
От таке різна штучка. Ой, класно. Дивіться, дуже-дуже гарний вибір. В основному у мене кожного тижня є ось такі класні. А помідорчики ще запитують?
Помідорчики 180 гривень. Квашені 3 кілограми.
180, квашений. А маринований є у вас?
5 літрові. Маринований є отакий.
Отакий, по скільки?
2 кілограми, 150 гривень.
2 кілограми 150 гривень.
Є з морквою і є чисто.
З морквою і чистенький. А огірочок ось такий маринований?
Огірочок 340. Такий 180 більше.
340. 180 більші. Он, бачите, дуже гарний вибір. І морквочка, ну все, що хочете. 31 Б магазин, Галицька квашенина. Тому заходьте.